Продовжуємо роботу над цим ввідним пристроєм. Яка ідея? Індикація світлова однієї мережі, індикація світлова другої мережі. Тут буде ручка зовнішнього перемикання. Ручка на виносному штокові, ось така. Це одна мережа, ну, коротше, є мережа світиться, є мережа світиться. Тут ми можемо перемикати на одну мережу, вимкнуто і на другу мережу. Далі тут у нас отвір для, щоб не відкривати і бачити облік, не відкриваючи. Далі в нас ще одна мережа збирається, тут більш потужніша, на 400-му вже перемикачі. Знову індикація, повторюємо, світлова індикація, що вона присутня. І знову ручка, шток виносний також. Ці світлодіоди на 220 відразу ми посадимо на ці мережі реальні, на один перемикач, на другий, ці верхні. І тут третя. Далі цей облік у нас після трансформаторів струму і ще один трансформатор струму доведеться додати по фазі А для конденсаторної установки. Конденсаторну установку ми вже кабель сюди під'єднали, на роз'єднувач посадили, обжали пен-провідник і трансформатор струму цей вже сюди підтягнули. Тут заводська підготовка вже у нас є до цього контролера. Тепер вивід робимо. Значить, заживили ми конденсаторну установку на виході вже після всіх перемикачів раз. І після трансформаторів струму, і фактично силовий кабель піде на цей, на сам розподільчий щит готуємо. Це у нас ВВГ 120. Подвійна ізоляція. Такий був у наявності, він нам більш-менш підходить.